Всім привіт, з вами Кіна. Сьогодні поговоримо про спекулятив і про те, як ті чи інакші предмети відображаються на людях. Постараюсь коротко, але вийде як вийде. Одним дублем, як завжди. І так, в нас пішли агенти знову наверх, знову дуже різкий такий підбуст. Якщо ми подивимося на різницю два тижні тому і тепер це у нас три ікса, якщо ми подивимося на кілька років назад, це у нас буде десять іксів, п'ятнадцять, двадцять, в залежності від агента. Але сама суть, агенти ніяк не змінюють, не знищуються, агенти тільки баняться. Відповідно, їхня кількість, що тоді от по шістнадцять гривень, що тепер от по п'ятсот гривень, вона в принципі одинакова має бути. І цінність для людей вона має бути також одинакова. І різниця є в тому, що є інвестори, які туди заінвестували гроші, які викупають зараз рештки для того, щоб створити а, в моменті малу кількість пропозиції всіх агентів, по суті, тому що зараз всі полетіли наверх на загальному хайпі. Це зараз продовжу тему. Але спочатку викупляється кількість, кілька агентів, на них робиться красивий графік, показати, от дивіться, воно почало пробущуватися, добавляє, а, добавляють зусиль для того, щоб інших агентів почати підбущувати. Це бачать звичайні люди, починають теж туди влітати і починають робити повністю всіх агентів дорогих. Куди зараз не глянь, там всюди пішло воно все наверх. Але кількість, яка от була тут, от десять тисяч, от одинадцять тисяч проданих, їх є так само і тут тепер. Вони нікуди не зникли, вони нікуди не знищились. Якщо ми перевіримо кількість продаж постійно кожен день, то у нас виходить двісті, триста, чотириста штук. Яка би не була ціна, вона просто, в неї, в нього просто стабільна завжди ліквідність. І тут останніми тижнями ми отримаємо таку от історію, що у нас по сімсот, по тисячу, по тисячу двісті викупів в день. Куди це все потім дінеться? Це все потім вернеться назад. Відповідно, людина, яка купить останньою, чи люди, які куплять останніми, вони будуть в мінусі або на дуже довгий період часу в випадку, якщо Valve більше ніколи агентів не випустять, або будуть назавжди в мінусі, якщо Valve випустять якихось агентів і хоча б там два-три рази там, протягом наступних двох років добавлять в пул нам іще от таких от енфорсерів, наприклад, з червоною банданою, з зеленою, з синьою. Valve люблять перемальовувати агентів. Якщо ви подивитеся, то у нас унікальних агентів буквально кілька штук, а більшість із них вони під копірку зроблені, просто там часи в одного, в одному варіанті срібні, в іншому золоті. Там маска така, маска сяка. А, унікальності в тому немає, є тільки перемальовки. І от у нас виходить новий агент, який у нас появляється в грі, і ми його можемо купити умовно за сорок гривень, там, там, якщо будуть зірки, чи там якісь е, інакші методи поповнення, це вже не важливо. Можемо купити там за сорок гривень. Що буде з ціною оцієї? Просто буде такий самий, але балаклава буде вже червона. Та все, типу п'ятсот гривень тут вже не буде коштувати, може на сто впаде, може на п'ятдесят може впасти, ну може назад і на двадцять впасти, якщо взагалі перестануть його використовувати, то агенти звичайні гравці. А перепродавани теж люди не дураки, вони будуть гнати тільки то, що користуються попитом. Нам потрібна ліквідність, нам потрібно, щоб у нас купували. Якщо нас того ніхто не купує, то на що ми його будемо купляти? Умовно кажучи, я зазвичай продаю десять агентів, а тут ліквідність пропала, і на що я їх все буду тримати, я куплю там краще якихось інакших десять агентів, а цих просто віддам, щоб а, не заморажувати собі баланс.
Відповідно, це є чистий спекулятив. Хтось підбустив, туди пішли люди, і вони зараз грають в гру, хто останній, той дурак. Останнім можна було бути отут спокійно по триста п'ятдесят гривень, може бути тут. Ціна може вилізти на півтори тисячі гривень, і там вона буде остання. Може вискочити на десять тисяч гривень. Типу такий реальний. Ну, такий варіант також реальний, це не є щось таке з неба взяте. Цілком, цілком можливо. Але ми пам'ятаємо, воно ніяк не знищується, відповідно, якось люди захочуть з того вийти, захочуть з того продати. Навіть якщо припустити, що цей весь об'єм викупила одна людина для того, щоб забустити настільки високу ціну, щоб потім от продавати, то йому треба буде продавати їх. І щоб вийти в плюс, то йому треба продати не одну сотню штук тепер. І якщо він буде їх продавати по одній штуці в день, то він в баланс не вийде ніколи. Йому треба продавати по десять, по двадцять, по тридцять, по п'ятдесят штук в день. А якщо у нас агент продається, навіть припустимо, що п'ятсот гривень ми устаканимо ту ціну, і в нас так само буде триста людей в день купляти, ну, тобто триста продаж буде в день, то з тих трьохсот продаж треба п'ятдесят продаж віддавати людині, яка то забустила. Це вже буде триста п'ятдесят продаж на день. А це, відповідно, вже буде толкати ціну вниз, тому що, звичайно, ліквідності не вистачає. На цьому, на інакших агентах, це історія завжди одна і та сама. Купити кучу предмету, забустити його вверх – це половина справи. Інша половина справи – це потім це все віддати. Якщо віддавати неграмотно і по-тупому, то ціна стабільно завжди різко йде вниз, тому що ліквідність є певна, і коли ти ту ліквідність перенасичуєш, то ринок не буде тобі тримати верху, ціну зверху. А якщо він буде продавати по одній штуці в день навіть по п'ятсот гривень, ну, далеко він не доїде. Хто би то не був. Там триста штук купити по п'ятсот гривень і потім по одній штуці її продавати по п'ятсот гривень, і в тебе там іще є, умовно кажучи, дві з половиною тисячі штук куплених там по шістнадцять гривень. Ти тільки рік будеш по одній штуці продавати оцю от пачку, тобі ще треба цю пачку продати, тобі ще треба попередні пачки продати. І надіятись, що операції ніякої більше не буде, що КС просто вмерла з точки зору виходу агентів. Ну, так собі ідея. В будь-який момент, сьогодні, завтра, післязавтра, вискочить воно наверх чи не вискочить, але воно впаде вниз. І коли воно впаде вниз, можна буде йти і почати знову тим а, його перепродавати і чекати на подальші спекуляції. Рано чи пізно знову вони будуть, тому що Steam завжди так працює, люди завжди так працюють. Вони побачили один раз на графіку, що воно колись вискакувало наверх, і вони то повторять. А тут конкретно повторилося два рази. Один раз було, потім ще раз повторилося, потім впало сиділо внизу. Зараз вискочило наверх, обновить свої максимуми історичні, потім впаде вниз. Можливо, колись, ну, знову ж таки, якщо Valve не будуть випускати контент, воно ще раз піде наверх. Якщо будуть випускати, то вже навряд чи. Складно тим дублем. А, давайте другий предмет глянемо. У нас є, наприклад, от стікер такий. Стікер лімітується. Він вроді як красивий, некрасивий, про це говорити ніхто не буде. Красота в кожного своя особиста. Але стікеру було вибита певна кількість штук, і більше його не вибивалося. Стікер ліпився. Якщо ми зайдемо на кс флот, десь сюди і глянемо на датабазу, о, як він там називається? Стікер Liquid Holo, отак от вб'ємо сюди, да?
І глянемо, скільки тих скінів є зі тими стікерами конкретними. Ми бачимо, що тридцять п'ять тисяч е, е, скінів обліплено ними. Скільки у нас обліплено по п'ять штук, по чотири, по три, це вже треба вираховувати окремо, мені тупо ліньки зараз. Але на тридцять п'ять тисяч одиниць, як мінімум, їх стало менше. Порахувавши пізніше, повніше і так далі, можемо побачити ціну, цифру сорок п'ять тисяч, п'ятдесят тисяч, плюс є приховані аккаунти, плюс є китайські аккаунти, плюс є аккаунти, які знову ж таки забанені, тобто цей стікер лімітується постійно. Він не є вічний, його буде менше, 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 і він буде стикатися от з такою інф-, ситуацією, як зараз є, що його купляють дуже мало. десять штучок в день, сорок тисяч в тиждень, сто вісімдесят на місяць. Це дуже мало, але це є реальний його попит і пропозиції, тобто реальна ліквідність у звичайних людей, які хочуть наклеїти цей стік. І оці люди будуть кожного дня по десять штучок, отам п'ять буде йти в А Б, наприклад, п'ять будуть люди собі забирати. Візьмемо, що по п'ять штук. п'ять штук на триста шістдесят п'ять днів вони будуть продовжувати далі то лімітувати. Яка би не була ціна, півтори тисячі, дві тисячі, десять тисяч гривень, неважливо. Вони будуть так само йти і лімітувати, поки ціна буде більш-менш достатня для середньої категорії людей і нижче. Тобто для бомжів і полубомжів, і не зовсім бомжів. Ну, все ж таки десять тисяч однаково буде дуже дорого, але до ста баксів цілком можливо. А якщо ми глянемо на, на саме, типу, самий початок, коли то тільки починалося, то маємо такі от цифри, як півтори тисячі продаж на день, вісімсот, сімсот, шістсот і так далі. Його тут продавали дуже активно, його вибивали активно, його також було багато, але пройшов час, воно лімітувалося. Десь на якихось інвесторів воно в хранилищах залишилось, але воно не залишилось в кількості ста відсотків. Воно залишилось набагато менше, тому що от ми бачимо, знищували, знищують і будуть знищувати. Це ідеальний предмет для перепродажу. В цьому варіанті, навіть якщо от купити тут, то ми ризикуємо тим, що ми там рік будемо тримати просто в себе предмет, чекати, поки знову ціна до нього дійде. А ціна до нього дійде в будь-якому випадку. А шанси на те, що ця наліпка впаде в ціні до двохсот гривень, набагато нижче, як шанси, що цей от агент звалиться до двадцяти гривень. Тобто в нього до двадцяти гривень впасти більше варіантів, більше шансів, більше можливостей, як у цієї наліпки впасти до двохсот гривень. І ми бачимо тут зовсім дикі відсотки. Ми бачимо зовсім інакші ризики. І ми зовсім по-інакшому можемо вистроїти собі о, стратегію поводження зі своїми грошима. Навіть якщо взяти, то можна перепродавати плюс п'ятнадцять гривень, але то таке. Сама суть, от. Це був його нижній пік, який перед тим був колись верхнім піком. То воно тут було в боковику, піднялося наверх, вернулося до, до боковика, його вже не пробили, пішло знову наверх. Зараз маємо новий рівень ціни. Воно від цього ціни може трошки вниз піти, потім піде наверх. Може в ньому сидіти довгий час і потім піде наверх. Але в нього немає варіанту, що він вернеться сюди. Тому що його просто постійно стає менше, люди його постійно клеять, десь хтось, можливо, навіть в нього інвестує, і це є кращий варіант, і це є кращий варіант навіть для спекулятива на відстань від кількох днів до кількох років.
Бо тут, от в цьому варіанті, втратити гроші набагато менше шансів, як втратити їх тут. А що нам будуть говорити інфоциганки різного роду, ті ж трубабки, скули і так далі? Про такі речі, які лімітуються, вони будуть мовчати, вони їх не розуміють і вони не бачать в них сенсу. Вони просто не придають значення тому, як воно буде знищуватися. Для них краще набрати гівна і то гівно потім віддати людям. Чому? Тому що це гівно можна забустити з шістнадцяти гривень на двісті гривень і віддати потім пачку чи своїм підписникам, чи іншим підписникам, чи десь на якомусь хайпі, але от можна просто взяти і віддати цілу пачку двісті штук то з поясненням до того, що це супер круто, мега супер і так далі. Тому що от дивіться, там, не знаю, очі зелені в агента, типу, це зовсім круто, класно і взагалі. І мовчати на рахунок того, що в принципі той агент нікому не треба був довгий період часу. Просто, дивіться, навіть на графік, якщо глянути, поки виходили операції, поки було обновлення в грі, то воно не змінювало свою ціну. тринадцять гривень, вісімнадцять гривень, тридцять шість гривень, коли вже перестали виходити операції. Тут, коли ми дивимося, операція була, вона коштувала нижче, п'ятдесят гривень туди-сюди. Операція закінчилась, що б сталося з ціною? Вона просто пішла наверх стабільно, стабільно, стабільно. Оцей от Source два, який тут був, без нього, якщо ми його відсічемо і просто проведемо далі, то ми побачимо, що воно далі от йде от потихеньку наверх, без хайпу, без нічого. Дивимося сюди і бачимо, що воно виросло тільки на хайпі. І, ну, я розумію, говорю я трошки складно, трошки довго, але просто пробую пояснити, що в часи, коли буде великий хайп біля кс два, всі інфоциганки будуть всіма силами намагатися завести людей в найбільшу фігню, яка тільки є, і потім з тієї фігні отримувати гроші тільки за рахунок того, щоб своїх же підписників побрити. Бо це так працює, тому що це найпростіший спосіб. Знайти щось, розхайпити, заставити людей то купити, а потім взяти і злити. А сам ти купляв іще десь тут. Ти купляв тут, тут розхайпив, тут людям продав, вони щасливі, такі думають, що от прикольно, ми непогано так заінвестували, встигли, тому що от ціна от була типу сто п'ятдесят гривень, тут тепер триста п'ятдесят, тепер п'ятсот, і тут включається жадність, а вдруг воно все-таки піде на півтори тисячі, ми не продаємо, чекаємо, ціна фігаксі вниз. І все, і сидиш такий, типу, тому що який-небудь трудець захотів розгрузитися на тобі. Тому що в нього їх там п'ятсот тис-, п'ятсот штук чи тисячі штук, і він просто бере в стакан їх заливає. Стакан у нас хоча б якийсь є, стакану знову ж таки у нас ніякого нема. Взагалі, навіть і приблизно. А враховуючи, що ця от акція з ростом буквально кілька тижнів, то і на зовнішніх сайтах їх теж не особо приймають, тому що вони там теж є. Відповідно, розгружати нема куди, окрім як от сюди. В ці стакани. Ціна от шістсот штук, можете порахувати, де воно закінчиться навіть з такої маленької пачки, як шістсот штук, якщо ми захочемо прямо вже продавати. Само собою, що ми весь стакан не проб'ємо, тому що люди почнуть супротивлятися і відкупляти. Але там на триста п'ятдесят гривень, нижче трьохсот гривень занести може люба людина, яка в них інвестувала, типу, в яких є п'ятсот штук. Спокійно. Занесе, потім треба буде комусь брати і це все відкупляти. Відкупляти будуть не звичайні люди, а відкупляти будуть спекулянти, інвестори, які намагаються далі то все протолкати. А в цьому ж варіанті у нас більш стабільніший такий а, стакан відносно кількості продаж на день. Там три, чотири, п'ять, десять, але якщо ми візьмемо навіть е, пачку сто вісімдесят штук, от місячну, то вона закінчиться дуже швидко і не дадуть просто просісти нижче тисячі гривень. В моменті, да, оце, оце можна буде загрузити, розгрузитись сюди, залити гроші. Десь тут зупинишся, тому що почнуть активно викупляти, ставити автобаї, почнуть боти викупляти, почнуть на обмінники нести, люди просто почнуть собі забирати, тому що різко ціна помінялася, і воно швидко вернеться назад. Воно не вернеться назад на півтори тисячі гривень, але чотириста вернеться точно. Тут розгрузитися так, щоб потім назад воно не вернулося, набагато складніше, тому що ціна є більш стабільна і ціна є більш стала. Тут легко. Ай, вибачаюсь. І так. Тему спекулятиву, я надіюсь, закрили. Е, хтось хоче тим займатися, тим бавитися, цілком можна, на тому можна навіть гроші заробляти. Просто розуміти, що треба вийти з поїзду до того, як він почне зупинятись. Треба вискочити з цього тонущого Титаніка, поки він не затонув. Якщо вискочиш вчасно, супер. Якщо не вискочиш, ну, халепа. Тепер ти принаймні знаєш, на що ти підписуєшся, коли купляєш його за п'ятсот гривень. Є ризики. Притом ризики великі. Якщо воно з півтори тисячі на півтори, з п'ятисот гривень на півтори тисячі вискочить, то будеш мати ікс три. Але якщо воно з п'ятисот гривень впаде на двісті п'ятдесят гривень, то будеш мати мінус п'ятдесят відсотків. І, умовно кажучи, з п'яти тисяч гривень будеш мати дві з половиною тисячі. Як на мене, то трошки не вартує овчинки виділки. Але люди є всякі, і я знаю, що є ті, кому просто подобається займатися отаким от, коли вони влітають от на перших періодах бустів. Просто що не кожні бусти попадають на першу сторінку, і не кожні бусти всі бачать, тому що вони не настільки масові. Те, що відбувається зараз з агентами, це просто масова істерія. Ну, але то таке. Фух, добре, на сьогодні все. Потім будуть нові відоси. Якщо треба, якщо є якісь питання, щось цікаве, то задавайте в коментарях. Буду радий відповісти, якщо буде щось толкове. Якщо ні, ну то просто побачимося в наступному відосі. Всім щасливо!